А якщо я вам скажу, що серія Perfomance Advantage, конструкція мідбасу тут класична, стануть практично в будь-яке авто. Одразу розібрали з цінами, щоб потім не виникало питань. І звісно, це не ознака high-end динаміка. Тут питань нема. Стосовно жанрів, акустика доволі універсальна. А які б динаміки обрали ви?
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт! З вами Децибел, і одразу б хотілося вас попросити підписатись та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Підтримайте український автозвуковий контент. Зовсім нещодавно ми тестували компонентні системи із серії Performance від шведського бренду DLS, і вони нас дуже приємно здивували. Не очікували ми побачити системи такого рівня за такі доволі невеликі гроші. А якщо я вам скажу, що DLS виробляє системи по ще доступнішим цінам, чи буде там така якість? Давайте розбиратись. Серія Perfomance Advantage вийшла відносно нещодавно, і поки в ній всього дві моделі. Компонентна PA6.20 та коаксіальна PA6. Компонентну можна придбати за 3350 гривень, що зараз дорівнює 88 американських доларів. А коаксіали можна купити за 57 американських доларів або ж 2190 гривень. Одразу розібрали з цінами, щоб потім не виникало питань. Почнемо з компонентки pa6.20. Що стосується пакування, то тут питань нема. Якісна картонна упаковка, всередині якої нас зустрічають два картонні сендвічі з усім необхідним. А саме до комплекту входять захисні грилі, монтажні аксесуари, дроти, ну і звичайно ж самі динаміки. Що стосується самої акустики, то конструкція мідбасу тут класична. Штампована стальна корзина має доволі товстий шар антирезонансного покриття. З призвуками проблем не виникне. Мотор середніх для цього цінового діапазону розмірів, кутушка 1 дюйм або 25 мм. Акустика має феритовий магніт, дифузор із поліпропілену та підвіс із спіненої гуми. Виготовлено доволі якісно, нарікань стосовно зборки в нас не виникло. Монтажна глибина складає 58 мм, тому стануть практично в будь-яке авто. Що ж стосується заявлених характеристик, то це 50 Вт номінальної потужності та 100 Вт максимальної. Заявлений діапазон частот від 67 до 20 тисяч Гц.
Але тепер перейдемо до її електроакустичних параметрів. Резонансна частота складає 74 Гц, це цілком нормальний показник для мідбаса. Легко зістикується із сабвуфером. Повна добротність 1.59 і, звісно, це не ознака high-end динаміка, але нормальна ситуація з бюджетною акустикою. Це наслідки невеликих моторів та легкої рухомої системи, всього 13,8 грама. Можна з упевненістю сказати, що тісні об'єми для цього динаміка протипоказані, а от об'єм в двері в самий раз. Також наслідками цього є відчутний приріст віддачі в районі частоти резонансу. Це побачимо на АЧХ. Тому можна одразу сказати, для тих, хто любить побільше баску, вони не розчарують. Чутливість 84 дБ по системі 1 Вт на метр, але на слух так не скажеш. Це із-за особливостей виміру в певному діапазоні частот. По факту від головного пристрою вони грають доволі гучно. А як щодо акустичних показників? Тут із цим повний порядок. Як ми і передбачали, є відчутний підйом відносно загальної характеристики в діапазоні 60-125 Гц. Далі мідбас грає практично ідеально рівно до 6 кГц. Тут не докопатись. При відхиленні від осі на 30 градусів різниця не суттєва, що доволі непогано, враховуючи їх розташування в авто. При 60 градусах вже відчутний спад з 2 кГц, тому невелике довертання не завадить, але можна і без нього. В якості твітера у нас тут виступає 20-мм шовковий купол, звісно ж, із фірмовим дизайном захисної решітки. Кросовер фільтрує тільки високочастотник. Всередині знаходиться котушка та конденсатор, фільтр другого порядку. Мідбас працює напряму, та кросовер підключається вже від мідбаса. До речі, це дуже зручна схема для швидкого монтажу. Стосовно амплітудної характеристики, то з кросовером твітер має пологу лінію від 5 до 20 кГц. Припускаємо, що 5 кГц – це і є частота зрізу, тому що без кросоверу це виглядає приблизно так. Судячи з усього, виробник вирішив віддати перевагу саме мідбасу в діапазоні нижче 5 кГц. Ну, а чому ні, якщо він може? З відхиленням від осі твітер починає грати відчутно тихіше, тому орієнтація на слухача – це те, що треба. В зборі комплект має очікуваний вигляд АЧХ, але є невелика хвиля в районі 5-8 кГц. Це наслідки розташування твітера в іншій площині відносно мідбасу. Такі вже особливості нашого стенду. Погравшись із розташуванням твітеру, цей нюанс легко прибирається. У всьому іншому доволі рівненько. Звучання акустики має яскраво виражену басову складову, в середньому та високочастотному діапазоні немає нав'язливих горбів, що робить звук приємним, ненав'язливим та не втомлює вас через 30 хвилин після прослуховування. Стосовно жанрів, акустика доволі універсальна. Приємно здивує любителів електронних жанрів музики та не розчарує слухаючих інструментальну живу музику. З компоненткою розібрались, а що ж по коаксіалам? Тут все абсолютно так само, як і в попередньому комплекті. Пакування та комплектація не зазнали змін. Що стосується самої акустики, то конструкція мідбасової частини ідентична компонентній. Штампована стальна корзина з антирезонансним покриттям, феритовий магніт та поліпропіленовий дифузор. Заявлені характеристики також без змін: 50 Вт номінальної та 100 максимальної потужності. Різниця тут лише у додаванні твітера. Це видно не тільки візуально, але й по параметрам тіля смола, які дуже близькі, за відмінністю більш легкої рухомої системи. Це через відсутність ковпачка на дифузорі. Також це підтверджує і АЧХ, яка до 5 кГц практично ідентична. А от із твітером тут зовсім інша ситуація. Тут же стоїть 13-мм майларовий твітер. На 10 кГц починається відчутний завал, який точно не додасть яскравості та детальності звучанню на верхах. Скоріше за все, цю модель замислювали як підзвучку на тил до компонентки, для того, щоб вона не оттягувала сцену назад. В цілому характер акустики приємний, середина та басова частина порадують особливо. Підіб'ємо невеличкі підсумки. Комплекти такої акустики відмінно підійдуть для заміни штатної. Компонентна має універсальний характер звучання та точно не розчарує при прослуховуванні сучасних ритмічних жанрів. А якщо ще додати і сабік, то взагалі буде пісня. Коаксіали ж якраз добре підійдуть для тилової підзвучки та доповнення загальної звукової картини. Для тих, хто ніяк не хоче відмовлятись від задніх динаміків або дуже піклується про задніх пасажирів. Особливості такої зв'язки в тому, що коаксіали не дуже сильно будуть впливати на звукову сцену попереду автомобіля, але при тому і не дадуть засумувати позаду. Кому підійде ця акустика? Я би не розглядав її під підсилювач. Просто немає в ньому сенсу, коли можна трішки додати і взяти ті ж самі, наприклад, M6.2i із минулого огляду. Там буде значно більший запас по перевантаженню. А для лайтового апгрейду штатки те, що треба. А які б динаміки обрали ви? Коаксіальні чи компонентні, чи, можливо, всю цю зв'язку цілком? Обов'язково пишіть про це в коментарі. Також хотілося б дізнатись у вас, які автозвукові теми вас цікавлять. Можливо, це огляди з характеристиками, або, можливо, просто лайтові розпаковки. Пишіть про це також, будемо покращувати контент разом. Ну і, звичайно, з вас лайк і підписка, а з нас цікавий контент. Побачимось в наступних відео Децибел.